Так, хлопці, всім привіт. Гостям та підписникам канала. Зразу показую. Ось мій контактний номер. Світла немає. Вирішив вам зняти відео. Більш не вам, більш Петрові. Дядько, вибачте, бо світло вимкнули, не встиг. Ну, особо умні ті, які дивляться, що в мене лампочки горять, да, вони працюють від того акумулятора. Понятно, да? Так, дивіться, Петро. Ось комплект. Маховичок газовської серії, не знаю, там він який УАЗовський, шмуязовський, я не дуже розумію. Маховик, морква, це ремінець, пасочок, регулятор обертів. Тут, бачите, воно пише, там навіть дитина під'єднає його. Ось таходатчик, це те, що в жопі у двигунця стоїть, 220 вольт, це розетка, мотор це два провода. Ось моторчик, те, що я казав. Все, він вже з'єднаний тут. Тут перемичка стоїть, ось видно. Вона вже в ту сторону він буде обертатися, яку треба. Ось. Крайні. Ось два білих провода, крайні. Це таходатчик. Два других, це там, де пише мотор. Ось воно з таким кріпленням. Отак от. Коротше, воно є. Чик-чик собі там приварите. Та ви додумаєтесь, як не додумаєтесь, то я вам відео скину, як я роблю це. Я думаю, любий дядька додумається, як його робити. В общем, кого цікавить, отакий комплект. Маховик, вал, регулятор обертів, двигунець, ремінець. Вартість 5,5 тисяч гривень. За тим номером можете собі таке замовити. Може, щось подібне. Цей конкретно їде Петрові. У нього навіть коробочок вже встиг приготувати. Ну, вибачте. Так, дивіться, є такі серйозні вали. Під маховики 50-60 кг. Це під ЯМЗшний 238 маховик. Цей вал Цей вал під той, як його, господі, забув, під МАЗ, чи як він казав. Та наче МАЗ, я не розбираюсь. Теж кілограм 50-60 важить. Цей під ЯМЗшний, цей під мазовський. Вони є посилені тут, морква трохи грубша, а так все те саме. Цей вал чекає свого господаря. Він ще без шківа. Під газовський маховик. Шків буде під ваші потреби. Морква, все, все як кругом. В общем, ціна любого вала 4 тисячі гривень. Цей вал з кріпленнями, з моторчиками, з усім. В общем, вал чисто. Підшипники, вал, морква, шків коштує 4 тисячі гривень. Ці трошки дорожчі, це 4300, бо тут, ну, вони посилені. А звичайний он почав збирати. Я вам так одним кадром покажу. Підзіловський маховик, морква, там шків, підшипники. Ну, вимкнули світло. Такий коштує 4 тисячі гривень. Без маховика. Без маховика. Ці підпотужні маховики по 4300. З маховиком. Ну, вони йдуть з маховиком. Маховик скажу окремо в особистих повідомленнях. Кожен вал цей я тестував. На каналі є відео. Кого цікавить, хто не бачив, я скину особисто. Може, вал у вас є, я вам моркву зроблю. Ось оці морквочки теж стоять, ждуть господаря. Вони так в чорну зроблені. Розточимо під ваш розмір і вперед. Цей вал вже є в комплекті з двигуном, зі шківом, з кріпленнями. Там кріплення одне ви замордуєтесь робити. Якщо ці вали проще, тут присрав сваркою, тут і тут. І моторчика присрав, ну я там показував. І все, работаєш. З цими, з корпусними підшипниками там трохи мудохатися треба. Бо тут вже і це розстояння вимірене від столу до цього. Опытным путем, ну, як я роблю це, як це роблю я. Хто робить інакше, то ваші. Ось. А якщо тут підкорпусні підшипники, тут треба підкладухи робити, а тоді геморой болтом попасть. Ну, то все робиться, то все кому треба, я розкажу. Цей вал просто вже з підкладухами, там болти одні 150 мм. Ну, так я зробив. Тому вал окремо стоїть 4300, цей 4, зіловський 4. Коротше, за номером звертаємось і вперед. То я вже так налялякав тут. Стіл не продається. Ні, можу продати за грубі гроші. <laughs> Все, дядьки, лайк, підписка, до свидання.